Діти, що застрягають головою в паркані, доволі розповсюджене явище. Якщо пошукати в Google, ви знайдете понад двадцять чотири мільйони результатів. За допомогою гідравлічного розширювача або комбінованого інструмента дітей можна звільнити за лічені секунди.
nine one one, do you have an emergency?
Але чи знали ви, що ваші інструменти можуть залишатися в машині? Ось корисний трюк. Найголовніша умова – відсутність загрози життю. В іншому випадку ми б обрали більш терміновий підхід. Також ця техніка вимагає, щоб людина залишалася спокійною. Як бачите, людина не може витягти голову назад через вуха. Отже, щоб звільнитися, голову потрібно просто повернути на сто вісімдесят градусів. Для цього слід повернути все тіло на спину. Тоді голова вийде тим самим шляхом, яким потрапила всередину.
Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатись на наш канал.
nine one one, do you have an emergency?